Bonjour à tous, bienvenue à l'école prostofrance. Всім добрий день, вітаю в школі prostofrance на уроці de la grammaire pratique du niveau A un et A deux. У нас курс практичної граматики для рівня А один, А два. Це дорівнює володінню рідною мовою на рівні від десяти до чотирнадцяти років. Щоб ви успішно могли пройти цей курс і його закінчити, зберігаючи вашу мотивацію, відчуваючи, що у вас все виходить і вам легко, треба мати les prérequis. Це французьке слово позначає вимоги до учня, навички, які треба розвинути попередньо, щоб продовжувати навчання. До курсу граматики треба вже мати гарну вимову і пройти курс скорочитання. Буде дуже шкода, якщо ви, практикуючи граматичні вправи, закріпите ваш жахливий акцент. Мені цього для вас не хотілося. Тому, якщо ви ще не проходили вимову і скорочитання, записуйтесь, будь ласка, по посиланню під цим відео. А для тих, хто вже проходить курс А нуль або вже пройшов, ми продовжуємо вивчати граматику. Aujourd'hui, nous avons la leçon vidéo numéro vingt-huit et la leçon du manuel numéro neuf. Наша задача – відповісти негативно на запитання і при цьому використати займенники le, la і les. Ferment-ils les fenêtres? Чи вони закривають вікна? Non, ils ne les ferment pas. Ні, вони їх не закривають. Нагадую, що займенники, ці прямі додатки ставляться перед дієсловом після негативної частинки. Les élèves regardent-ils les images? Non, les élèves ne les regardent pas.
Хіба учні дивляться картинки? Ні, учні їх не дивляться. Est-ce que Luc aime la musique? Хіба Люк любить музику? Non, il ne l'aime pas. Ні, Люк її не любить. Дієслово aimer починається з голосної і la скоротилося. La скоротилося, вийшло L апостроф. Robert aime-t-il ces poètes? Non, Robert ne les aime pas. Чи Робер любить цих поетів? Ні, Робер їх не любить. Pierre achète-t-il ce costume? Чи П'єр купляє цей костюм? Non, Pierre ne l'achète pas. Ні, П'єр його не купляє, теж L, le скоротилося L апостроф. Est-ce que Claudine lit cette revue? Хіба Клодін читає цей журнал? Non, Claudine ne la lit pas. Ні, Клодіна його не читає. Veux-tu acheter ce disque? Чи ти хочеш купити цей диск? Non, je ne veux pas l'acheter. Ні, я не хочу його купити. Faut-il relire cette phrase? Чи треба перечитати цю фразу? Non, il ne faut pas le, la relire. Ні, не потрібно її перечитувати. Faut-il écrire ces mots? Чи потрібно писати ці слова? Non, il ne faut pas les écrire. Ні, не потрібно їх писати. Наступна вправа теж, теж на займенники прямі додатки le, la, les, але також на вираз il faut. Il faut – це вираз, який перекладається треба, але у французькій мові це прислівник, як треба, Вибачте, в українській мові це прислівник, а у французькій мові це дієслово безособове. Тобто ми говоримо il, він, але немає діючої особи, а саме дієслово має форму faut і використовується тільки у третій особі однини. Il faut. Приклад. Relire cette phrase. Faut-il relire cette phrase? Il ne faut pas la relire. Чи треба перечитати цю фразу? Чи треба перечитати цю фразу? Не треба її перечитувати. Dessiner la carte de Paris. Faut-il dessiner la carte de Paris? Il ne faut pas la dessiner. Чи треба намалювати карту Парижа? Ні, не треба її малювати. Mettre les roses sur la table. Faut-il mettre les roses sur la table? Il ne faut pas les mettre sur la table. Чи треба поставити рози на стіл? Не треба ставити рози на стіл. Écrire ici la date. Faut-il écrire ici la date? Чи треба тут написати дату? Il ne faut pas l'écrire ici. Не треба тут її писати. Chercher cette adresse. Faut-il chercher cette adresse? Чи треба шукати цю адресу? Il ne faut pas la chercher. Не треба її шукати. Fermer les portes. Faut-il fermer les portes? Il ne faut pas les fermer. Чи треба закрити двері? Не треба їх закривати. Faire l'exercice numéro sept. Faut-il faire l'exercice numéro sept? Il ne faut pas le faire. Чи треба робити вправу номер сім? Не треба її робити. Я думаю, ви вже зрозуміли, що faut-il – це проста інверсія для виразу il faut. Тобто il faut – це в нас позитивна форма, а faut-il – це форма питання. А il ne faut pas – це негативна форма виразу il faut. Така гарна вправа, щоб навчитися використовувати всі форми виразу il faut треба.
І вправа на переклад. Вправи на переклад дуже корисні, щоб створювати місток між рідною мовою та французькою. У Поля два зошити, він дає їх сестрі. Paul a deux cahiers, il les donne à sa sœur. Ця рубашка мені не йде, я не хочу її купляти. Cette chemise ne me va pas, je ne veux pas l'acheter. Візьміть цю книжку, її потрібно швидко прочитати. Prenez ce livre, il faut le lire vite. Я не люблю ці вправи, але їх треба робити. Je n'aime pas ces exercices, mais il faut les faire. Кому ти даєш цей журнал? À qui donnes-tu cette revue? Je la donne à Claire. Я його даю Клер. Треба прочитати цю книгу. Faut-il, faut-il lire ce livre? Не треба її читати, вона занадто важка. Il ne faut pas le lire. Il est trop difficile. Далі вправа на керування дієслів. Треба зробити речення з дієсловом proposer і не забувати ставити прийменник de, тому що дієслово proposer перед іншим дієсловом вимагає прийменника de. Je vous propose d'aller au cinéma. Я вам пропоную сходити в кіно. Il propose de téléphoner à Claude. Він пропонує подзвонити Клоду. Elle propose d'écrire à sa mère. Вона пропонує написати своїй матері.
Nous proposons d'étudier l'ukrainien. Ми, ми пропонуємо вивчати українську мову. Je propose de rester chez eux. Я пропоную залишитись у них. Tu proposes d'y aller à pied. Ти пропонуєш піти туди пішки. Керування дієслів – це дуже важлива тема у французькій мові. Є багато дієслів, які після себе вимагають прийменників. Можна це назвати дієслова з хвостиками. І це вивчається, по-перше, коли ми вчимо лексику, треба на це звертати увагу. І поглиблено це вивчається на рівні А два Б один. У мене є спеціальний курс, який називається «Керування дієслів». Я його викладаю на телеграм-каналі школи, є безкоштовний формат і є платна група для поглибленого вивчення керування дієслів. Так що підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал, вивчайте дієслова, там є приклади дієслів з прийменниками, з перекладом і з вимовою. Легка вправа на переклад. Il faut mettre les fleurs sur, sur l'étagère. Треба поставити квіти на полку. Mettez votre chemise jaune. Надягніть вашу жовту рубашку. Je mets mes livres sur la table. Я кладу мої книжки на стіл. Regardez la femme qui est assise près de la porte. Подивіться на жінку, яка сидить біля дверей. La femme de Roger est dactylo. Дружина Роже – машиністка. J'aime les tableaux de Picasso. Я люблю картини Пікассо. Paul va au tableau et écrit la date. Поль йде до дошки і пише дату. Le téléphone est sur le bureau. Телефон стоїть на письмовому столі. Sa femme est secrétaire au bureau de la mairie. Його дружина – секретар у офісі мерії. Roger sort du bureau du directeur.
Роже виходить з кабінету директора. Тобто ця вправа була для того, щоб показати, що у одного слова є декілька значень. Mettre – це ставити квіти, надягати рубашку і класти книжки. La femme – це жінка і дружина. Un tableau – це картина і дошка. А ще це таблиця, і ще це табло в аеропорту або на вокзалі. Бюро – це письмовий стіл, офіс компанії і просто кабінет одного чиновника. На сьогодні ми з вами закінчили. Ваше домашнє завдання – переслухати це відео декілька разів, повторяючи вправи за мною, поки у вас буде легко виходити, а потім піти на платформу навчальну школи, посилання ви знайдете під цим відео, і там попрацювати з підручником і поробити вправи самостійно, щоб перевірити, наскільки ви засвоїли матеріал. Нагадую, що по цій методиці займається група. Поки що вона в четвер о вісімнадцятій сорок п'ять, де учні вголос роблять переклади та вправи, а я їх коректую. І також ви можете записатись на індивідуальні уроки по цій самій методиці, щоб вголос проробити всі вправи і отримати моє коректування, щоб ви могли це все робити без помилок. А ми з вами зустрічаємось у наступному уроці. À bientôt!